Думаю, більшість із вас чули ще одне деструктивне пострадянське переконання про те, що старість приходить після сорока п'яти, підкріплене також і в творчості. Чули ж оте сорок п'ять бабка ягодка оп'ять? Отже, розказую. Є дуже багато всесвітньо визнаних класифікацій, згідно з якими старість взагалі приходить після сімдесяти п'яти років. І поняття старості вимірюється таким відповідним поняттям інтелектуальної працездатності. От поки зберігається ця інтелектуальна працездатність, поки в людини працюють класно її когнітивні, тобто пізнавальні функції, поки вона й не старіє. А взагалі і в старості ці всі функції можуть працювати класно і потужно, якщо протягом свого життя піклуватися про себе, тобто балансувати оті енергії Венери, про які я пишу і кажу. Отже, навіть нова оновлена класифікація Всесвітньої організації охорони здоров'я про те свідчить, що старість відтермінували, і тепер сорок шістдесят – це люди середнього віку, а до сорока, що мені особливо приємно, це ще молодість.